Китай розпочав свою складну та амбітну місію Чанг є 6, щоб зібрати перші в історії зразки зі зворотного боку Місяця. У разі успіху зразки, доставлені під час 53-денної місії, можуть змінити наше розуміння Землі та Місяця та історії ранньої Сонячної системи. Оскільки зворотний бік Місяця ніколи не видно для Землі. Для забезпечення зв'язку між Землею та зворотним боком Місяця потрібен ретрансляційний супутник зв'язку. Для цього в березні Китай запустив супутник на спеціалізовану місячну орбіту. Після посадки космічний корабель збере до 2 кілограмів місячних зразків за допомогою бура, що опускається на глибину до 2 метрів, і совка. Їх буде завантажено в апарат для підйому та запущено назад на орбіту Місяця для ретельно розробленої та складної зустрічі та стикування з орбітальним апаратом та подальшим відправленням на Землю. Зразки лунної поверхні можуть дати широкий спектр уявлень про Землю та Місяць. Головним із них було б уявлення, чому ближня і дальня сторони такі різні. Окрім основної мети збору зразків, посадковий модуль Чанг є 6 має камеру для посадки та панорамну камеру для зйомки навколишнього середовища. Геопроникаючий радар для спостереження за поверхнею Місяця. Він також містить місячний мінеральний спектрометр для оцінки складу поверхні. Місія також несе міжнародні наукові вантажі з Франції, Швеції, Італії та пакистанський супутник CubeSat. До наступного контакту, брати та сестри.